Короче, привет, ребята, це мій влог.
Угадайте, куди я їду? Я їду в Болгарію.
Вика, вернись ко мне, я набью татуировку на лбу.
Я наб'ю татуировку на лбу. Це я сижу в нотаріуса у юриста. Надіємося, що ми вовремя зробимо заяву і я поїду за кордон.
Да, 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 и то, и другое. Дай я сниму для влога. Братский хлопок надо. Братва.
Це я вже в дорозі до Харкова, і спойлер, мені взагалі дорога не сподобалася. Отак от. А це я вже їду в автобусі до Одеси, і теж спойлер, <laughs> це капець, у мене просто слів не вистачає, щоб описати цей весь абсурд. Купила ось такі серветочки на заправці, ось. Дуже сумно, що нікого не знаю, до речі, дивіться, який гарний закат.
Короче, я уже в Одессе. Тут киця. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ой, блін. Так, це мої вещи, не трогать, не трогать, це мої вещи. Це, це мій тапочок, це мій тапочок. Кицюня, жопочку свою убери.
Коротко пояснюю, що сталося. Мене бросили в Одесі, тикнули пальцем, де ми мали зустрітися через сім годин очікування автобусу. Ось, і я сім годин сама мала мотатися по Одесі. Але слухайте далі.
Короче, я сейчас э, одеському... Це що це таке? Вокзал? А, сама, абсолютно сама вообще не шибу, чесно, куди мені йти. Сейчас буду йти в Макдональдс жорстко. А такі от діла. Мені до Макдональдса нужно перейти десь дорогу, а я не знаю, де мені, <laughs> а я не знаю, де мені переходить дорогу.
А це я як бомжара сижу в Макдональдсі, заряджаю всі свої гаджети. Ось, а це вже я трошечки поснідала овсяною кашею. А це я все ж таки познайомилася з однією дівчинкою, і ось ми зайшли в бібліотеку. А це а вже ми на, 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 які, на якомусь кордоні, дуже теж гарний закат, до речі, ось дивіться, яке гарне відео. Ой. Трішки назнімала різних видів, пейзажів по дорозі, ось можете наблюдати.
Оп, і я вже поселилася, умови мене задовольняють. Ось я снідаю якимось сендвічем сухим. Ось так от, от такий балкончик. Ну, в общем-то, все класно. Вже встигла сходити на море. Дивіться, яка гарна. Ой, а, яка краса, да. <laughs>
Короче, встретили чай. Чайку в мусорке. І котик сзади.
Наше місто називається Несібер, я так розумію. Ще не розібралася, а це старий город, який там знаходиться, старе місце. Теж дуже релігійне історичне місця, дуже класно. Ось це ми так от з Ренатою гуляємо. От, ну, звісно, кайф, вайб, да. <laughs> Собственно, от таки пройшов мій день. Ось я вже трошечки уставша. Дякую за увагу.